Захар та Надійка кожної суботи мають важливу справу. Вони збирають найголовніше – прапори з фотографією свого тата Андрія та вирушають на велосипедах на акцію рідних на підтримку безвісти зниклих та полонених захисників зі Златопільської громади, яка проходить кожного тижня. Батько дітей Андрій Дмитрієв зник безвісти в зоні бойових дій в Україні. Діти захисника кожного разу на заході, аби нагадати суспільству про те, що вони чекають найріднішу людину, що не можна забувати жодного військового та продовжувати боротися за кожного. Вони часто згадують тата, спільний час разом та дуже мріють його обійняти та сходити разом порибалити, як раніше.
Я пам'ятаю, коли ми з татом, з татом їздили на рибалку і спіймали щуку. Ми любили кататися, гуляти. Я дуже-дуже чекаю тата.
Я хочу, щоб папа повернулся. Щоб мы на велике катались. Щоб папа починил свой велик, катали на рыбалку. Я папу люблю и дуже жду.
Діти приходять на акцію разом з бабусею Надією, яка теж дуже чекає сина та мріє про зустріч з ним. Онуки зараз є найголовнішою її підтримкою. Приходити на акцію забажали самі.
Це моя на- надія, підтримка, допомога. Я їх дуже люблю, вони бабушку люблять. Городу папи садимо, садок обробляємо, косимо, цвіти садимо, ждемо папу, щоб був порядок, як і при папі.
Я хожу, щоб всі люди, люди не забували про тих, які в полоні.
В Україні сотні тисяч родин, які чекають додому своїх рідних з війни. В Златопільській громаді на обліку знаходиться вісімдесят шість родин з числа тих, чиї рідні військові вважаються безвісти зниклими, та рідні тих, хто знаходиться в полоні. Для дітей, які чекають повернення рідних, важлива психологічна підтримка.
Можете доєднатися і підтримати, доєднуйтесь. Якщо хочете поцікавитись, дуже обережно поцікавтеся, спитайте, чим я можу допомогти вам.
Для родин акція – це перш за все підтримка один одного. Реакція ж містян на захід дуже різна.
Ті, в яких є полонені або безвісті зниклі, ті якось е, реагують. Е, Хто просить, можна до вас приєднатися, хто е, з сумом проходить. А ті, які ще не сталкувались з такою ситуацією, ті взагалі дивляться на нас, як, як будто ми їхнє місце десь зайняли.
По-всякому, по-різному. Є доброзичливі, а є дуже такі, що каже: "Їдьте в Польщу, заробляйте там, чого ви тут стоїте?" А є люди підходять і, і благословляють, і "дівчатка, держитесь". И был случай один, знакомая подошла, поддержала со мной. Была очень такая поддержка, понравилась. Їхав військовий, Встал, остановил машину, вышел на колено, стал, перекрестился, мы плакали, стояли там.
Родичі полонених та безвісти зниклих хотіли б більшої зацікавленості від жителів Златопільської громади.
Хоча б е, співчуття якесь.
У нас есть плакатики, у нас все написано. Ну, пусть хоть пять минут постоят.
Найтяжче для родин – це очікування, але попри всі випробування вони вірять, що їх захисники будуть вдома.
Найважче для мене це м, шукати, боротися, тому що, ну, якби, кроме рідних, е, ці полонені, безвісті зниклі, вони вже майже нікому не потрібні.
Вот это неизвестность первая. Во-вторых, утром ждешь, когда вечер наступит, а вечером, когда утро. Ночами мы не спим. Вот сегодня с побратимками я называю. Вот уже созвонились, поплакали, повыставляли, кто что может, поддержали друг друга, не здаємось, віримо, чекаємо, молимось.
Захар та Надія не тільки об'єднують родину, вони вчать дорослих вірити, боротися і не здаватися. Діти і надалі планують бути активними учасниками акцій, кожного разу вирушаючи разом на улюблених велосипедах. Вони справжній доказ того, що любов, пам'ять та надія – це ті сили, які здатні здолати будь-які випробування.